Тут на початку відео невеличка проповідь, а якщо ви спішите і вам треба сугубо по ділу, мотайте на третю хвилину. Друзі, як і на хіба купувати на Аліекспресі? Погнали! Купив я собі, наприклад, от такого сто мілілітрового шприца. Можна за один раз з нього сто грам випити. Заплатив я за нього сімдесят гривень. І ви скажете, що толку, чувак, я за сімдесят гривень в Україні куплю. Правильно, але ви заплатите ще сто двадцять за доставку, а мені доставка з Аліка буде безкоштовна. На жаль, так складається, що наші продавці менше вигідних умов нам роблять, чим китайці. Це об'єктивна реальність, цим нічого не зробиш. Нашим продавцям варто було б про якісь колаби домовлятися з Новою поштою, щоб те зробити, хоча б там, я не знаю, постійним покупцям якісь безкоштовні доставки чи що. За оцей реноватор я віддав щось півтори тисячі гривень. Нормальний собі реноватор. Реноватор як реноватор, ну, враховуючи те, який він має зовнішній вигляд, то я ним вже користуюсь півроку, що він в мене вже потертий. В нас такий коштує дві з половиною. Електродуйчик. Так само, я за нього віддав штуку двісті, в нас такий коштує дві. Точно такий самий, тільки інша наклеючка. А цього якась польська фірма, типа, Ято чи як вона називається, тож тож такий самий, тільки інший колір корпусу. Ви скажете, ніяких гарантій, бла-бла-бла. Є таке діло. З одної сторони ніяких гарантій, з другої сторони у вас є дві неділі на те, щоб оспорити. В мене були випадки, коли я собі фотофони замовляв. На зразок оцього фотофона він прийшов подертий. Я попросив продавця повернути мені гроші, продавець гроші не повернув. Він мені просто відправив ще один такий самий фон. У мене два фона, той трохи подертий, але нічого страшного, другий нов'йо, красота. Є на Аліку гарантія, що якщо ви заплатили посилку на протязі дев'яноста днів вона не приходить вам, Алік повертає вам всю суму, незалежно від того, скільки коштує посилка. Я собі минулої осені замовив оцього лабораторничка в Аптек сто двадцять вольт три і два ампера. Я його замовив в листопаді, він до мене приїхав в березні. Але в лютому закінчився термін, за який вони мали доставити. Я подав скаргу на Алік, мені повернули щось три з половиною тисячі гривень грошей, ті, які я заплатив, адже термін доставки максимальний сплинув. І через тиждень чи дня через чотири, щось таке, буквально через кілька днів прийшов мені абсолютно безкоштовно цей лабораторничок. Ви скажете, повезло? Повезло учасникам нашого телеграм-чату. Багато з них якраз в той період купили інвертора, там люди ідеї шести кіловатні купили на Аліку. І оці вчау інвертора. І там, ну, ми всі там сиділи дружно плакали, я стогнав за свій лабораторник, люди за інвертора. І яке ж було щастя, коли люди інвертора з Китаю отримали абсолютно безкоштовно. Ладно, погнали, покажу, як реєструватися.
Пишемо AliExpress в адресному рядочку будь-якого браузера, і нам показує куча всяких вариків з надписом AliExpress. Нам треба нажати саме туди, де написано AliExpress крапка com.
Тому що якщо ви напишете AliExpress ru, нажмете, ну нікуди не перейде, тому що S R U заблокований. Тут вискакує куча всякої дичини. Якщо ви тут allow цей нажмете, то вам буде постійно вискакувати куча всяких нагадувалок в цьому в браузері, тому я то не нажимаю. Тепер чи нам треба створити аккаунт. Тут є кнопочка Sign In і Register. Ми жмемо Register кнопочку і регіструємося на AliExpress. Нам тут пропонують зареєструватися за допомогою Facebook, X, Яблучка або Гугличка. Це все робиться натисканням одної кнопочки. Недоліки такої теми, що ви, типу, захочете з телефона зайти з іншого, і пароль згенерований одною з цих штук, і ви такі будете: "Oh my God". Тому краще просто зареєструватися тут по-людськи, ввести email або phone number, телето, пароль і все. Де нам взяти email або phone number? Беремо, наприклад, з емейла. Відкриваємо нову вкладочку, сюди го на Gmail нажимаємо, якщо у вас Google. А якщо не Google, то беремо одну пошту, яка у вас там є, і копіюємо сюди нашу пошту. контрол-C нажимаємо, тут нажимаємо контрол-V на клавіатурі, і вона сюди залітає. А ні, пишемо ручками, якщо з тих чи інших причин у вас то не виходить. Жмемо Continue. Я вже півроку вчу англійську, то бачите, трохи тямлю. Continue треба нажимати. Переходимо в нашу пошту, тому що нам прийшов сюди пароль. два сім три вісім Your AliExpress Verification Code. два сім три вісім. І жмем Register. Все, ура! Password нас просять ввести. Можна використати отакий запропонований Гуглом, а можна написати власний. Тут ви собі самі вирішите. Я, наприклад, роблю собі власний. Нам просять characters ів якихось. Characters – це символи. Великі маленькі букви, цифри, нижні підкреслювання, підкреслювання. Я пишу свій пароль. Бажано, щоб такі там були великі маленькі букви і щоб був гарний пароль. Все. Можете нажати очко, щоб побачити пароль, чи дійсно той, який ви собі там робили. І обов'язково беремо блокнотичок, ручечку, і в блокнотичок ручечку і записуємо. Тому що я все помню, я все помню, потім виявляється, що в тебе двадцять імейлів, тридцять паролів, і ніхіба ти не помниш. А блокнотичок, знаєте, є такий анекдот. Вишикував командир бійців і каже: хто нічого не пам'ятає, носіть блокнотик і записуйте. А хто взагалі нічого не пам'ятає, робіть як я, носіть два блокнотика і записуйте в обидва. Ладно, жмем Submit, і нам пишуть, що ми success. І тепер чи ми тут вже Fire Camp Relax, ми вже тут такі, о, да, зареєстровані. Один важливий момент ледь не упустив. Чому важливо реєструватися саме так, як я реєструвався на AliExpress, вигадуючи собі Google пошту і пароль, а не користуючись сервісами. Тому що буває таке, що Sign In нажимаємо, воно буває, сторінка логіну через Google заглючує, і ви не можете залогінитися. А от е, поле логін пароль завжди доступне, тому краще, так як я, зробити, зареєструватися по-людськи, щоб ви знали свій логін і пароль, щоб вони у вас були в блокноті, і потім ви уникнете в майбутньому цих проблем. Якщо ви не знаєте взяти, де вам ваш поштовий індекс, є люди, які не знають поштового індекса, багато відділень, на жаль, закрилося через те, що війна.
І заходимо просто в Google і пишемо Укрпошта в Google. Переходимо на вкладку карти. І, наприклад, я хочу знайти старе відділення Укрпошти, ну, за адресою, де я раніше жив, в Бучі по вулиці Яблунській. Ми там ходили на пошту зазвичай в пасаж, який знаходиться за железочкою. Отут в нас риночок такий невеличкий є, отут Буча пасаж, да, там, там є багато всяких любимки. Там каву роблять смачну. І от тут Укрпошта. Але, мабуть, війна внесла свої корективи, і цієї Укрпошти я тут не бачу на карті. Тому дивлюся найближче, яка мені підійде. Тому дивимося, де найближча. Ось є найближча Укрпошта. Окей, беремо її індекс. Дивимося, чи це відділення працює. Відчинено написано. Все, це відділення працює. Тільки якщо ви будете вночі дивитись, то воно не буде працювати. Все, нам підходить це. І копіюємо нуль вісім двісті дев'яносто сім, беремо індекс. Тепер street address. А, тут, до речі, краще буде написати транслітерацію. Беремо чат джі пі ті і просимо, зроби транслітерацію адреси Яблунська двісті три. І він нам пише, ось Яблунська двісті три, зробили транслітерацію. От і чудово. Як бачите, воно обов'язково просить вказати тільки вулицю. До повномасштабки можна було навіть вибрати, в якому відділенні ви будете забирати вашу посилку. Після повномасштабки чомусь змінилося, що ви вказуєте вулицю обов'язково. Ну, я тут напишу номер будинку, типу, а от вже номер квартири писати не обов'язково. Це, мабуть, пов'язано з тим, щоб китайці не могли відстежувати наші домашні адреси, чи що. Я не знаю, чому так зроблено. Ви вказуєте цю адресу, і вам ваше відправлення приходить рандомно або на Міст Експрес, найближчий до вашої адреси, або на Нову пошту, або на Укрпошту. І коли посилочка ваша заходить в Україну, ви отримуєте вже сповіщення від е, поштового оператора Міст, Укр або Нова пошта. І там у вас є якийсь певний час, коли ви можете безкоштовно змінити адресу, куди воно приїде. Поки воно знаходиться в їхніх сортувальних терміналах, ви можете змінити адресу доставки, можете на якесь інше відділення, можете змінити в додатку отримувача, якщо ви хочете, щоб там, я не знаю, брат сходив, забрав, чи ви за жінку підете заберете, чи вона за вас, якщо там хтось не має часу, ви собі в додатку змінили і все. І ось тут Confirm жмемо кнопочку, все. Адреса доставочки у нас підв'язана. І тут написано, що це default адрес. Цей адрес, він за замовчуванням нам будуть приходити на нього посилочки. Тепер нам треба підв'язати наші платіжні дані. Payment кнопочка. Тут жмемо кнопочку Payment Add New Card, вводимо номер карточки, вводимо ім'я таке саме, як в закордонному паспорті, краще таке саме, якщо у вас іменна картка, на ній написано Іванов Іван Іванович чи Іван Іванов, пишемо точ-точ так, як на карточці. Там можуть бути підтвердження зі сторони Приватбанка, що ви додаєте цю картку. Ну, картку додасте без мене, бо я вже свою картку ще раз додавати не буду, а я робив це дуже давно. Додаєте, коротше, свою карточку, жмете кнопочку Save. Цим ми розібралися. Тепер, друзі, переходимо до того, як здійснити покупку і не попасти на алікові на лохотрон.
Дивіться, одна з останніх моїх посилочок, які я купив в Китаєві, це отака от Акумуляторна викруточка. Що тут по якості я поки що сказати не готовий, трошки покористуюся нею, потім зніму огляд. Знайшов на мусорці отакого, хочу його розібрати оцею викруткою. Якщо вона не всериться, то тоді я буду знімати огляд і казати, друзі, це хороша викрутка. <laughs> Та-та, я той самий блогер-любитель по мусорках полазити. Ну, я просто говно вам рекомендувати не хочу, бо ви відпишетесь і будете писати мені в коментарях, так як тим недолугим, що... <laughs> От зараз покажу алгоритм, як я собі вибирав викрутку.
Ось так ця викруточка виглядає на самому алікові. Тут написано шістдесят вісім мінус один, тире вісімсот тридцять чотири гривні. І ви таки дивитесь на цю картинку і думаєте, це що, саме я за вісімсот тридцять чотири гривні? Та ну не зовсім вже аж так, хоча тут дивіться, які штуки бувають. Це що таке? А ось взагалі солодка пропозиція. дев'ятнадцять пи ес за шість стики, стики. А заманушечка була. Тут написано, що за чотириста шістдесят три гривні це все. Переходимо, а тут у нас виявляється і різні конфігурації. І це все двісті стоїть вже, а не чотириста шістдесят три гривні. І тут навіть в комплект входить шурик дванадцятивольтовий, бачите? Тому треба бути уважним з цими штуками. І написано, що ви економите, хай йому грець. Воно стоїло п'ять шістсот, но тільки сьогодні і тільки заради вас. А, і бачите, шипінг написано дві штуки. Ну, таке собі. На це звертаємо увагу. А ось викруточку, яку я купив. Shipping написано стоїть доставка двадцять дві гривні всього-навсього. Да, воно не завжди безкоштовна доставка, але я згоден був заплатити тут, хоча я зміг знайти приблизно за таку саму ціну, приблизно ту саму викрутку. Дивіться чому. Тут написано, що це сертифікований бренд. Це офіційний магазин самого бренду. Хайджує Store, це трейдер. Опа, і ми бачимо, що він працює вже півтора року. Номер магазина, локація, все тут є. Є додаткова інформація про нього. Саме головне, на що треба дивитися, скільки штук продано. Цих викруток продано понад десять тисяч штук. Із понад десяти тисяч штук чотири і вісім зірочки у нас рейтингу. Це дуже хороший показник, чотири і вісім зірочки. Крутимо донизу, друзі. Ось тут ми бачимо блок з відгуками, і тут є фотографії. Дивіться, люди поставили п'ять зірочок. До речі, ви бачите, як в нас де перша картинка. Оце все ви бачите. Це просто відео про це все. Тут є кілька варіантів. Дивіться, перший варіант — це шістдесят вісім айтемів. Це у вас викруточка, отакий алюмінієвий чохол іде, і шістдесят вісім айтемів мається на увазі оцих різних біток. вісімсот тридцять чотири гривні. Інший варіант дев'ятсот дев'яносто, шістдесят вісім в одному, але це якась новіша ревізія. Тут вже бачите і пінцет є, і отакий от скрибочок, і трошки інше, по-іншому воно виглядає. Третій варіант, штука двісті. Коли у вас прямо, ну, є додатковий такий контейнер, отого магніт, ну, цього магнітна шляпа її викинув, вона не до біса не одна. І четвертий варіант за штуку триста я собі отакий взяв. Ви бачили, воно прикольно, що оця коробочка, воно все дуже компактне, дуже зручне в зберіганні. Я Заплатив за те, щоб вони в мене не валялися скрізь. І щоб в мене було нормальне таке пацаняче хизування. Дивимося, мотаємо завжди донизу, тому що може бути ти як з моїм насосом, що ти розраховував, що там такего, а там таке боті-путічок приїхало. Ні, він роботу свою робить. Ну, це було здивування. Дивимося відгуки реальних користувачів, як воно доїжджає, як воно виглядає. Це люди вже, які його придбали, воно їм прийшло, і вони ось викладають свої фотки. Отаке дядько показує, бачите? Оп-оп. Отаке. Отак, що трошки коробочка помнята. То, що трошки коробочка помнята, це заліка, коли їде посилка, це звична справа. Ось товариш показав вже все, як воно в нього, яке воно. Бачите, отаке. Читаєте відгуки. Якщо ви не можете прочитати, у вас в Google Chrome отут згори є кнопочка така, тут жмемо українську, ви отримуєте україномовний варіант, але перекладений Google трошки з сокирою. Бачите, тут написано максимальний крутний момент нуль тридцять п'ять ньютон метра. Набір електричних прецизійних викруток шістдесят вісім в одному і інша корисна інформація. Опис є. Автоматичний перекладач Google не може перекласти те, що зроблено на зображеннях. Він перекладає на сайті тільки тексти. Вчіть англійську, друзі, насправді. <laughs> Вона вам знадобиться навіть для от таких от щоденних завдань. Доставочка, дивимося, в нас показує Нова пошта, міст тощо. В нас тут Нова пошта, Міст Експрес і Укрпошта. Три. Доставка двадцять два п'ятдесят три. Тут буває таке, що можна вибрати різні служби доставки. То для цього товару в нас доступна тільки стандартний вибір, Аліекспрес, стандартна доставка. Є різні служби доставки, буває, можна вибрати. Там і ціни різні, і терміни доставки різні. Можна вибрати безкоштовно, трошечки довше, платно трошечки швидше. Давайте спробуємо знайти товар з низькою оцінкою. От як, наприклад, з цим шістдесят три ін один. Я б цей товар не купив би, тому що продано всього два екземпляра. Відгуків від цих людей, які купили два екземпляра цього товару, в нас немає, бачите? Тобто це, по суті, просто-напросто кіток в мішкові. Візьмемо, наприклад, оцей капелюх чотири і шість, але чотириста сімдесят шість проданих позицій. Що чотириста сімдесят шість і чотири і шість рейтинг, нормальний інструмент такий за свої гроші. Дивіться, друзі, зараз ми щось купимо, щоб ви побачили вже весь цей процес покупки, та й будемо на цьому закінчувати. Треба вибрати щось таке. До речі, дуже часто я побачив помічати, що пишуть free shipping over двісті гривень. Типу, треба мінімум на двісті гривень купити, щоб була безкоштовна доставка. Але це не скрізь. Ось якась штука, зеркальце. Це що таке? О, прикольно, це в дрельку засовувати ця тема. І щось там нею підрізати. Це типа мікроболгарочка чи що. Ну давайте купимо. сімдесят гривень. Беремо. двісті два проданих, чотири і вісім рейтинг. Нормально для такого продукту. Це не чехол на айфона, що там сто тисяч продаж. Це для того, хто вдома щось руками робить. Жмакаємо кнопочку Buy Now, переходимо на сторіночку оплати. Ми вже адресу свою тут забили, вона в мене тут заблюрена, звісно, тому що сказав YouTube не публікувати, бо можуть пацаки прислати якийсь неприємний сюрприз. Карточка в Payment Methods ми теж додали. І ось, власне, наш товар відмічений. Ми тут можемо змінювати кількість його, якщо нам треба, але нам буде достатньо одної штуки цього товару за півтора долара.
І нажимаємо кнопочку ось цю Pay Now червоненьку. На цьому все. Ви нажали кнопочку Pay Now, AliExpress каже Protect там бла-бла-бла. Коли ви перший раз купуєте, вам може прийти підтвердження в Приватбанк чи яким ви там банком користуєтесь. Тут написано Payment Successful. Все, ви зробили покупочку. Тепер чи заходите сюди в розділ My Orders, і тут ви бачите, оцей ваш продукт уже з'явився. Order Details, тут зараз буде написано, що він тільки прийнятий.
Так, друзі, це робиться. Один раз собі все налаштували, купляєте всякі ніштяки на Аліку. І в цілому, в чому перевага покупки там? Наприклад, інструменти ручні. Якщо ви берете якісь бренди-бренди, там, я не знаю, Makita, Bosch, Milwaukee чи інші прям круті бренди, їх є сенс брати. Всякий такий, всякий інструмент. Ну, якщо взяти, наприклад, такий як Revolt чи Gracer, я не знаю, що там з цінами в Прокрафта, то там різниця між ним і Аліекспресом в сто-двісті гривень. Це є сенс купити в Україні і мати хоч якийсь сервіс, не чекати три неділі. Якщо взяти, наприклад, не в обіду, я не критикую Дніпро-М, комусь подобається, ну просто я от зараз хочу собі сварочний апарат для шортсиків купити. Дивився я на Дніпро-М, просто розглядав, хто є, що є, куди я. Відсотків на тридцять дешевше, точно такий самий апарат, тільки лейба інша на Аліку. Ви не получите ніякого сервісу, але на тридцять відсотків дешевше його купите. А що стосується всяких дрібничок, флешки, там, я не знаю, вудки, гачки, чехольчики, інвертора, контролери, якась побутова техніка, ліхтарики, телефони, я не знаю, градусники, всяка така проста утварь. Буває таке, що й в два-три рази. Ви пам'ятаєте, мій шорт, насадка, сама головка динамометрична, в два рази дешевша на Аліку, чим наші продавці. Тому що, якщо взяти отаких, що прям придумали своє брендування і замовляють товари на Аліку бренди, як вище перечислені, вони укладають контракт з заводом, виробником. Один завод виробників, він робить там під тридцять брендів європейських, українських і так далі. Одну й ту саму пилку, тільки на замовлення кожного такого чувака клеїться інша лейбочка. То ці люди, які отакі бренди заснували, вони можуть собі дозволити вам продати по вигідній для вас ціні. Тому що в них зі старта з завода набагато менша ціна йде, чим на тому самому Аліекспресі. Вони ще з заводом за рахунок оптових закупівель домовляються і дають вам приємну ціну і хоч якийсь сервіс. Тому такі речі, де прямо ж своє брендування, якісь представництва, є сенс купувати в Україні. На всякі дрібнички, ви, звісно, написали мені, типу, підтримувати українського виробника. Виробника підтримувати. А чувак, який купив ту річ на Аліекспресі і спочатку вас китаєць подоїв, а потім ще він подоїв, і він заходить до вас в коментарі і каже: який поганий китаєць, не купляй в китайця, купляй в мене, ще й я тебе подою разок. <laughs> То це нікуди не годиться. Тому дивіться, друзі, самі, де вам вигідніше, там і купуйте. Що вам вигідніше, то і купуйте. Бажаю, щоб у вас було багато бабла і мирне небо. А для того, щоб у вас було мирне небо, треба виготовити пакетизованих скрипців. А якщо ви самі не вмієте їх виготовляти, то ось тут є ку ар-код, п'ятдесят четверта бригада, підрозділ Небесна Кара.
В них колосальний досвід в виробництві пакетизованих скрипців. Вони це роблять засоби дистанційного ураження. Закиньте їм пару гривень, і ці пару гривень підуть на створення якраз от такого продукту, який сприймає, сприяє, перепрошую, мирному небі над Україною. Тож, успіхів вам, благополуччя, всіх обняв, підняв, підтримуйте Зе Се У, до зустрічі!